Вітаю! Астрологічний прогноз з шістнадцятого по двадцять третє березня. Цього тижня відбуваються важливі астрологічні положення планет і, окрім них, впливає період затемнень. <clears throat> Зараз ми знаходимося в так званому коридорі затемнень між затемненням місяця, яке відбулося чотирнадцятого у п'ятницю, і затемненням сонця, яке відбудеться двадцять дев'ятого березня в суботу. Але <clears throat> насправді важливі події в житті відбуваються не обов'язково між затемненнями. Вони відбуваються і за три тижні, наприклад, до затемнення, або й навіть через два тижні після затемнень. <clears throat> Що ж, в цей період, в період затемнень, багато речей невідомі і багато чинників залишаються скритими від людей. Тож, коли затемнення пройдуть, то це відкриється. А зараз поки що ми знаходимося от як в ситуації невідомого, невідомо щось, і неправильно думати, що ви зараз все знаєте і все понімаєте, бо потім прийде період затемнення, воно відкриється якоюсь інформацією, якої ви не знали. Тому в цей період, якщо це не, не обов'язково, то приймати якісь важливі рішення не дуже перспективно із-за відсутності повноти інформації. Якщо затемнення місяця, яке відбулось минулого тижня, більше було пов'язано з емоціями, реакціями і бажаннями, домашніми сімейними питаннями, то <clears throat> затемнення сонця більше пов'язано з суто подіями, які відбуваються в життєвому або політичному просторі. В період затемнень водночас кожне затемнення воно відрізняється одне від одного тим, як інші планети себе поводять. І зараз на цьому тижні, на який дається прогноз з шістнадцятого по двадцять третє березня, дві планети Венера і Меркурій знаходяться в ретроградному руху, в такій фазі ретроградного руху, яка означає згадки про минуле, зустріч з минулими людьми, спілкування з минулими, згадування того, що було колись. Ця фаза ретроградних планет, яка триває весь цей тиждень, на який йде прогноз, вона погана для, ну, для того, щоб прогнозувати на майбутнє, бо вона пов'язана не з початком чогось, а з закінченням. А тому люди можуть доволі сильно помилитися, якщо зараз вони продумують свої плани на майбутнє. <clears throat> Тож плани на майбутнє краще продумувати з наступного тижня і далі. А цього тижня якась дуже активна діяльність, вона, ймовірніш за все, буде призводити до зміни минулого. Тобто не до того, що події будуть рухатися в майбутнє, а до того, що людина буде внаслідок своїх дій вимушена змінити якісь настанови, правила, домовленості, які було досягнуто раніше. Традиційно в період ретроградної Венери, а й водночас і Меркурія, багато домовленостей між людьми, політиками, вони будуть змінюватися. І сьогодні кажуть одне, завтра інше, післязавтра третє, оскільки смисл ретроградних планет змінювати не рішення, а умови, умови задач, які ставляться. Внаслідок <clears throat> положення Венери і Меркурія в силовому і швидкому знаці зодіака, то багато рішень приймається силовим чином, а також іде пришвидшений темп подій. Водночас знаходяться планети в знаці зодіака Риби. Минулого тижня Сонце було в з'єднанні з Сатурном, що давало людям більше обмежень, більше бар'єрів, проблем з технікою безпеки, правил і якихось охолодження процесів. Цього тижня Сонце наближається до Нептуна. Це підсилює скритність, тайну і політичне керування із-за куліс. А Сонце означає центральне і головне, і цього тижня Сонце наближається до Нептуна. Нептун означає тайна. Тобто понеділок, вівторок, середа – це такі, ну і неділя теж ця, це тайні дні, коли багато тайн відбувається на війні і в політиці. Основне, Сонце означає основне, є неясним, невизначеним, багато невизначеності, багато таких якби процесів, які знаходяться за кулісами інтриг. Сонце означає головне, і це означає, що зараз людям головного не кажуть. Головне залишається за кулісами, воно залишається невідомим. І коли Сонце війде в знак зодіака Овен в четвер, двадцятого березня, то з цього періоду почнуться менше тайн, менше інтриг, менше таких якихось змін, і почнеться прямолінійний, більш прямолінійний рух подій. Цього, в цьому періоді мало планет в осінніх знаках зодіака, що означає те, що процеси в вашому житті багато йдуть неточно, неякісно, йдуть вже як вони йдуть. Знаходження ще Ліліт в знаці зодіака Терези означає, що продовжується ще період складнощів в партнерстві і в стосунках, які почалися Ну, почалися, може, і раніше, але підсилилися з літа минулого року проблеми в стосунках. Це означає Ліліт в Терезах, яке буде <clears throat> до середини, до, до кінця березня там знаходитись. І ретроградна Венера, планета стосунків, означає, що в стосунках треба, є можливість зараз покращити і змінити стосунки, або навпаки їх погіршити. Під час затемнень, як і в інший період, у людей багато свободи волі робити якісно свої життєві вибори, те, що людина обирає. <clears throat> Тож, особливо зараз у людей є можливість змінити якісь свої звички, робити, ну, більш якісні вибори. Вважаю, що і так життя буде підкидати вся, всякі випробування і складнощі, і я б не радив цей період додатково їх створювати собі, окрім тих, які вже створюються. <clears throat> Планета Меркурій стояла на місці в районі чотирнадцятого-п'ятнадцятого березня, і це могло означати зупинення логістики, зупинення, ну, якихось комерційно-навчальних, торгівельних процесів. І зараз Меркурій на тижні, на який йде прогноз, розганяється в своїй швидкості. Це означає, що хоч в ретроградному напрямку, але динаміка, ну, з'явиться динаміка, з'явиться, ну, процеси, які були, стояли на місці наприкінці минулого тижня, вони почнуть рухатись. <clears throat> По днях тижня можна сказати, що понеділок сімнадцятого, давайте неділя скажу, неділя, день більш-менш хороші положення планет, але вночі з неділі на понеділок можливі і вранці в понеділок можливі якісь некоректні дії з боку друзів, партнерів. Тож треба звернути увагу на партнерство. Місяць з'єднання з Ліліт. Сонце <clears throat> знаходиться весь тиждень, як вказувалось, відходить трохи від Сатурна. Це означає потрошечки, не швидко, але потрошки знижається кількість обмежень, розширюються дороги, зменшується ймовірність оточень у військових процесах, бо Сатурн означає оточення, і відхід Сонця від Сатурна означає, ну, воно існує все ж таки, поки що Сонце близько до Сатурну, але все ж таки йде в бік зменшення. На, наростає акцент Нептун, Сонце наближається на Нептун на водних регіонах, морських, там, де великі водойми є, там якісь процеси дуже важливі відбуваються. А, а також точка затемнення з'єднання Сонця означає, що цей період, цей тиждень примушує людей не діяти за допомогою сталих звичок, а, а Практикувати нові звички, нові моделі поведінки, нові способи вирішувати проблеми. <clears throat> Цьому буде допомагати енергія знаку зодіака Риб, яка означає гнучкість і рух в невідомі ситуації. В понеділок місяць буде в знаці зодіака Скорпіон з обіда. Понеділок це буде відчуватися як традиційний понеділок, тобто понеділок день важкий. Знак зодіака Скорпіон під час війни проявляється як страхи. І ну, в позитиві цю енергію можна використати як робота з людьми, робота в колективі і робота з якимись складними ситуаціями. У вівторок на небі з'являється така фігура аспектів, яка означає підтримку і допомогу. Тому у вівторок з вечора, у вівторок з вечора можна отримати допомогу в якихось важливих процесів і всередину, і в середу зранку. Вівторок і середа більш ефективні, ніж понеділок. Четверг теж ефективність доволі висока в плані сполучень планет. І в середу теж можна радити якісь, ну, важливі справи робити. Четверг теж гармонічний день, навіть більш позитивний, ніж перша половина тижня. Бо <clears throat> місяць входить в позитивний знак зодіака Стрілець, і після обід в четверг починається новий астрологічний рік, тобто вхід сонця в знак зодіака Овен. З цього періоду, з четверга, у людей може з'явитись відчуття збільшення енергії, збільшення сил, бо минулого тижня багато людей могли відчувати упадок сил, а також проблеми зі здоров'ям, з якимось в роботі. <clears throat> Такий був вплив затемнення місяця. Ну, він продовжується фоном, але все ж таки з четверга я прогнозував більш полегшу атмосферу. В п'ятни... Вночі з четверга на п'ятницю є протистояння місяця до Юпітера. Це означає амбіції, які не справджуються, і е- оптимізм, який не, не здійснюється. У п'ятницю виникають такі аспекти, які пов'язані з обмеженнями, і в п'ятницю можна очікувати, що люди у другій половині дня і ввечері будуть стикатися з більшою кількістю обмежень. Дуже інтенсивний поток подій е, наступного тижня. Е, Минулого тижня два було чинники, які уповільнювали поток подій. Це низька швидкість Меркурія і те, що Сонце було в з'єднанні з планетою обмежень з Сатурном. І наступного тижня ці два чинника перестають бути такими. І до того ж, у другій половині тижня Сонце входить в Овен, що ще пришвидшує інтенсивність подій. В суботу-неділю місяць буде в знаці зодіака Козірог, що а, увагу направляє людей на державні процеси, політичні процеси, тобто наприкінці тижня на наступних вихідних будуть відбуватися якісь дуже важливі політичні події, а також події у, ну, пов'язані з керівництвом. Ніч з неділі на понеділок, вона є якоюсь важкою і складною, тобто початок того наступного тижня він буде, ну, в принципі, я, я вважаю, що складним. А, такий астрологічний прогноз. Пишіть, будь ласка, свої відгуки, коментарі. А, пишіть, як у вас проявляється, не проявляється в подіях, заважають вам чи допомагають ці астрологічні прогнози. Діліться цим відео, поширюйте його. Дякую, на все добре.